Як тільки ви виростили один вид філодендрона, майже неможливо не захотіти більше. Вони неймовірно прості у вирощуванні, чудово підходять для початківців і демонструють дивовижну різноманітність форм, розмірів та кольорів серед видів. Коли ви додали всі поширені види філодендронів до своєї колекції, можна почати шукати більш рідкісні види, щоб заповнити свій будинок. Один з таких філодендрон Гігас. Цей вид був нещодавно виявлений і миттєво став хітом у спільноті любителів кімнатних рослин. Він демонструє глибокі зелені оксамитові листя на товстих лозах, які виростають до вражаючих висот, навіть при вирощуванні в приміщенні. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю дивовижну рослину або про те, як доглядати за нещодавно придбаним екземпляром, ви прийшли в потрібне місце. Готові дізнатися більше? Почнемо. Огляд рослини філодендрон Гігас. Тип рослини – кімнатна рослина. Сімейство – ароїдні. Рід – філодендрон. Вид – філодендрон Гігас. Рідний регіон – тропічні ліси. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – більше 20 метрів в природі, до стелі в приміщенні. Потреба в поливі – помірна. Шкідники і хвороби – щитівка, павутинний кліщ, борошнистий червець. Догляд – низький. Тип ґрунту – повітряний і добре дренуючий. Зона морозостійкості – USDA 9B12. Про філодендрон Гігас. Філодендрон Гігас – бажаний сорт філодендрона, який набирає величезну популярність серед любителів кімнатних рослин. Він цінується колекціонерами за свою рідкість, так як був виявлений всього 25 років тому в лісах Панами. На щастя, завдяки високому попиту, його стали активно розмножувати, що робить його більш доступним, хоча все ще складно знайти. Є багато причин, чому люди люблять цей вид філодендрона. По-перше, листя у нього великі і приголомшливі. Вони з'являються мідно-зеленими, поступово стаючи темно-зеленими в міру дозрівання. Цей сорт також має оксамитову текстуру, яка робить листя схожим на м'яку, майже чорну тканину. Вони вражають не тільки зовні, але і розмірами. Ці ліани одні з найбільших в роду філодендронів, досягаючи в природі більше 15 метрів в довжину. Листя також величезні в природному середовищі, виростаючи до 1,2 метра в довжину при відповідних умовах. Вони можуть цвісти, як інші представники сімейства ароїдних, хоча в домашніх умовах цвітіння малоймовірно. Незважаючи на рідкість, цю рослину так само легко вирощувати, як і інші філодендрони. Воно не вимагає складного догляду, швидко росте і може досягти стелі за кілька років при правильній підтримці і догляді. Посадка.
Якщо ви хочете, щоб рослина розкрила свій потенціал, краще вирощувати його на вулиці. Давши йому можливість піднятися на дерево у відповідних умовах, ви побачите, як листя досягають вражаючих розмірів, перетворюючись на ефектний елемент саду. На жаль, як тропічна рослина, яка не переносить холоду, філодендрон Гігас може рости на вулиці лише в обмежених регіонах. Він виживе в зонах USDA від 9 і вище, якщо дотримані інші умови, такі як висока вологість і захист від прямого сонця. Якщо ви живете за межами цих зон, доведеться обмежитися вирощуванням в приміщенні. Швидше за все, ваш філодендрон Гігас прибуде до вас у горщику з відповідною ґрунтовою сумішшю та невеликою кількістю добрив. Пересаджувати його не потрібно, якщо ви не хочете змінити горщик на більш декоративний. В такому випадку краще почекати пару тижнів, щоб рослина адаптувалася до нових умов, перш ніж пересаджувати. Кімнатні рослини не люблять різких змін і потребують часу для акліматизації. Якщо пересадити відразу після покупки, це посилить стрес і продовжить період відновлення. Через кілька тижнів, якщо рослина не вияне і листя не жовтіє, можна пересадити його в новий горщик. Намагайтеся максимально зберегти ґрунтову суміш і не турбувати коріння, щоб уникнути шоку від пересадки. Дотримуйтесь інструкцій нижче, щоб забезпечити ідеальні умови після посадки. Як вирощувати? Філодендрон Гігас так само простий у догляді, як і інші види філодендронів. Він непримхливий і не вимагає складного догляду, що робить його відмінним вибором для новачків. Однак, якщо ви хочете, щоб він розкрив свій потенціал і дав великі оксамитові листя, важливо забезпечити правильні умови. Освітлення. Світло є одним з найважливіших факторів росту кімнатних рослин. Без нього фотосинтез неможливий, що зупинить ріст і в кінцевому підсумку погубить рослина. Але важливо не тільки наявність світла, але й його кількість. Найкращий спосіб максимізувати ріст і зберегти рослину здоровою – відтворити умови її природного середовища. У тропічних лісах Панами філодендрон Гігас росте під деревами, отримуючи розсіяне світло, піднімаючись по стовбурах, щоб вибратися з тіні лісової підстилки. У домашніх умовах найближче до природного освітлення – яскраве розсіяне світло. Це світло біля яскравих вікон, східних, південних або західних, але не під прямими променями. Оскільки рослина може адаптуватися до різних умов освітлення, воно також непогано переносить слабке освітлення. Ідеальне вікно – східне, оскільки рослина буде захищена від прямого сонця більшу частину дня. Можна також фільтрувати яскраве світло за допомогою напівпрозорої фіранки, щоб створити оптимальні умови для зростання.
Уникайте прямого сонця, щоб не пошкодити чутливі листя, або занадто мало світла, якщо хочете сильного росту. Що відбувається при нестачі світла? Хоча філодендрон Гігас може адаптуватися до слабкого освітлення, не рекомендується залишати його в таких умовах надовго. Це призведе до уповільнення росту, дрібним і слабким листкам, а також збільшення відстані між листям, що погіршить зовнішній вигляд рослини. Випаровування води в умовах слабкого світла також сповільнюється, що підвищує ризик перезволоження ґрунту. Це може спричинити загнивання коренів, виянення та зміну кольору листя. Коренева гниль важко піддається лікуванню, тому краще перемістити рослину в більш світле місце і поліпшити дренаж. Що відбувається при надлишку світла? Занадто багато світла також може нашкодити рослині, і навіть сильніше, ніж його недолік. Темно-зелене листя не звикли до яскравого світла і можуть швидко отримати опіки навіть після декількох годин під прямими променями. Обпалені листя покриються коричневими сухими плямами, які не відновляться, навіть якщо умови покращаться. Ці плями з'являться на стороні, найближчій до джерела світла. Краї листя можуть почати скручуватися, щоб зберегти вологу, а вся рослина може виянути через її нестачу, якщо освітлення не змінити. Полив. Якщо в горщику та ґрунті достатньо дренажу, полив не стане проблемою. Ці рослини нескладно утримувати в хорошому стані, якщо слідувати декільком правилам. Поливайте, коли верхній шар ґрунту 1-2 см висохне. Чим більше рослина і горщик, тим довше можна чекати між поливами. Щоб визначити правильний час для поливу, перевіряйте ґрунт пальцем кожні кілька днів. Це допоможе поливати саме тоді, коли рослина цього потребує. Якщо поливати за графіком, можна пропустити зміни в умовах середовища, які впливають на вологість ґрунту, що призведе до переливу або недоливу. Оскільки філодендрон Гігас непримхливий, пропущений полив або невеликий перелив пару раз не завдадуть серйозної шкоди. Рослина швидко відновиться без довгострокових наслідків. Однак тривалий перелив або недолив викличуть проблеми, такі як виянення, пожовтіння листя, коричневі краї листя, коренева гниль. У разі недоливу зволоження ґрунту повинно допомогти рослині прийти в норму. Якщо ґрунт сильно пересохла і ущільнилася, поливайте знизу, поки вона повністю не просочиться. При переливі дайте ґрунту просохнути перед наступним поливом. Якщо це не допоможе, буде потрібно термінова пересадка і обрізка. Ґрунт.
Як ліана з сімейства ароїдних, філодендрон Гігас дуже вимогливий до ґрунту. Ці рослини люблять вологу, як у тропічних лісах, але також потребують достатньої кількості кисню біля коріння. Їм підходить легкий, добре дренуючий ґрунт, який утримує достатню кількість вологи, але не затримує воду. Залежно від віку рослини і місця покупки, наявної ґрунту вистачить на довгий час. Але коли прийде час пересаджувати, вибір правильної суміші буде ключовим для подальшого зростання. Звичайна садова земля або універсальний ґрунт не підійдуть. Філодендрону Гігас потрібна спеціалізована суміш, бажано для ароїдних, але як мінімум, для кімнатних рослин. Такі суміші утримують вологу, але залишаються досить легкими, щоб забезпечити дренаж і доступ кисню. Готові ароїдні суміші можна придбати в інтернеті або місцевому садовому центрі. Якщо їх немає, підійде ґрунт для кімнатних рослин з перлітом і корою для поліпшення дренажу. Для кращого результату можна приготувати суміш самостійно. Візьміть якісний ґрунт для кімнатних рослин і додайте перліт, кокосове волокно або торф, а також кору орхідей. Перевірте дренаж суміші перед посадкою, щоб переконатися, що вода вільно стікає, але ґрунт не пересихає занадто швидко. Температура. Філодендрони є рідними для тропіків і потребують температури та вологості, близьких до їх природних умов. Це означає, що тепло – ключовий фактор. У приміщенні температура повинна бути близько 24 градусів цілий рік. Не допускайте, щоб температура опускалася нижче 16 градусів надовго. Холод сповільнить зростання, що може мати довгострокові наслідки, якщо проблему не вирішити. Температура нижче 10 градусів може миттєво пошкодити рослину, тому ніколи не залишайте її біля відкритого вікна або на вулиці взимку в зонах USDA нижче 9. Надмірна спека теж може нашкодити, але не так сильно, як холод. Якщо температура піднімається вище 32 градусів, стежте за поливом і перемістіть рослину в більш прохолодне місце, якщо воно почне виянути. Вологість. Вологість – ще один ключовий фактор для здоров'я листя. У природному середовищі філодендрони отримують близько 75% вологості цілий рік, а в сезон дощів – понад 90%. Хоча в будинку вологість не повинна бути настільки високою, повітря не повинен бути і занадто сухим. Прагніть до вологості 50-60 протягом року. Якщо у вас набагато сухіше, спробуйте підвищити вологість наступними способами.
Виберіть правильне приміщення. Розмістіть рослину в кімнаті з високою вологістю, наприклад, у ванній, якщо інші умови там підходять. Використовуйте піддон з водою. Поставте горщик на піддон з галькою і водою, але так, щоб дно горщика не торкалося води. Цей метод дає невеликий ефект, тому не підходить для дуже сухого повітря. Купіть зволожувач. Це найнадійніший спосіб, але він вимагає фінансових вкладень. Добриво. Філодендрон Гігас вважається швидко зростаючою рослиною, особливо у відповідних умовах. Щоб підтримувати цей активний ріст, він поглинає багато поживних речовин протягом вегетаційного періоду, швидко виснажуючи їх запас у горщику. Регулярні підгодівлі заповнюють ці втрати, які рослина не може отримати з інших джерел, підтримуючи сильне зростання і сприяючи появі великих листя і довгих лоз. Без добрив зростання сповільниться, і в підсумку рослина перестане розвиватися. Удобрюйте регулярно в період росту. Збалансоване добриво для кімнатних рослин, що містить також мікроелементи, забезпечить комплексний догляд. Можна вибрати добриво з підвищеним вмістом азоту, щоб стимулювати ріст листя і стебел. Перегодовування – реальна небезпека, яка може викликати зміну кольору листя і виянення, від якого рослина буде довго відновлюватися. Почніть з добрива низької концентрації та дотримуйтесь інструкції на упаковці. Якщо ви випадково внесли занадто багато, промийте ґрунт фільтрованою водою, щоб видалити надлишок солей, і не удобрюйте кілька місяців. Догляд. Ця кімнатна рослина може вирости дуже високою і потребуватиме підтримки лоз. Незалежно від того, чи використовуєте ви шпалеру, опору в будинку або, ще краще, мохову палицю, ви помітите, що рослина росте швидше і виглядає здоровіше з опорою. Оскільки листя великі і глянцеві, вони збирають пил у приміщенні. Пил на листках зменшує поглинання світла, уповільнюючи фотосинтез, і псує зовнішній вигляд. Протирайте листя вологою тканиною кожні пару місяців. Вони не тільки будуть виглядати краще, але і рости активніше. Якщо ви хочете контролювати зростання або запобігти витягуванню, може знадобитися обрізка. Хоча це не обов'язково, правильна обрізка зробить рослину більш керованою та полегшить догляд. Обрізка також важлива для здоров'я, якщо рослина уражена шкідниками або хворобами, або просто має пошкоджені листя, які відтягують енергію від життєво важливих процесів. В іншому ця рослина майже не вимагає догляду. Розмноження. Ще одна перевага філодендрона Гігас – його простота в розмноженні. Живці стебел швидко вкорінюються у воді, даючи нові потужні лози, які швидко перетворюються на повноцінні.